Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, народ! Сьогодні в нас трохи сонце, я буду в окулярах. Зараз кріплю камеру на голову, їду разом з вами. Трішки новим способом будемо шукати роботу. Я роздрукував багато резюме і спробуємо заїхати на склади. Я тут знаю, в моєму районі є багато складів. Зараз велосипедом будемо туди їздити і розповім вам трішки про чому так складно знайти роботу в Канаді, можливо, в Winnipeg саме конкретно. Хоча я маю також знайомих, які 2 місяці в Канаді, і вони також не можуть знайти нормальну роботу, яка б підходила для піару і так далі. Поїхали, покатаємось і поговоримо. І так, що з новенького? Я роздрукував 40 резюме в бібліотеці. Одна штучка мені коштувала 25 центів, тобто 10 баксів. О, дивіться, прибирають. Дивіться, як чистенько. Починають прибирати. Клас! Це дуже класно, тому що я дуже сильно розчаровувався, думав, що ну це, звичайно, має бути капець. Те, що тут почали прибирати, це дуже класно, і мене це дуже сильно радує. Сніг, до речі, це майже також пороставав. Я не знаю, як там на великих парковках, де його було дуже багато, але нормально. Дивіться, якщо ви шукаєте роботу, аби у вас просто були кошти, того, що вам потрібно щось їсти, щось харчуватись і так далі. Якщо в такому варіанті ви роботу знайдете, і я не думаю, що це буде щось дуже важко. Багато з моїх підписників і з друзів, знайомих, які хочуть приїхати в Канаду, запитують мене, чому так довго не можу знайти роботу. Невже все так погано? Невже настільки все погано? В цьому відео я постараюсь вам розжувати, що до чого, чому конкретно я так довго шукаю роботу. Розповім конкретно за себе, чому я не можу знайти так довго роботу. Перше, це те, що я не дуже й старався. У мене були такі тижні, що я тиждень не відправляв жодного резюме. Ну, буду чесний з вами і так, як є, розказую. На цьому тижні я відправляв резюме в неділю, в понеділок, тобто вчора трішки. Вечором сідаю, я ставлю фільтр останніх 24 години. Буду старатись так кожного дня ставити фільтр останніх 24 години і відправляти на всі нові резюме за останніх 24 години. Зараз їду роздавати резюме напряму. Мій власник Джим, про якого ви вже чули в моїх попередніх відео, він сказав, що цей спосіб також дуже дієвий, тому що людина приїхала, вона вже тут, і роботодавець може ще навіть не виставив вакансію, а ви вже до нього приїхали. І він такий: та для чого мені виставляти ту вакансію? Візьму вже його та й все. Ну, і такі випадки є. Ми будемо перевіряти, чи це буде працювати. У мене з собою є приблизно 50 резюме, 40 я роздрукував самих нових резюме, які мені зробили вже канадці.
І приблизно 10-15 штук, точно не пам'ятаю, у мене є старого резюме, яке трохи краще, ніж моє перше резюме, просто там є орфографічні помилки, граматичні помилки, трошки перекладачу, майже все через перекладач. Коли вже в мене закінчиться резюме, я буду їх роздавати в останню чергу. Я шукаю роботу, аби була поближче до мого будинку, тому що я поки не купую авто. Ми проживаємо на одну заробітну плату, якої в мене ще немає. Якби я зараз придбав авто, там хай не знаю за скільки тисяч, хай за 6-7 навіть, я б вже трошки починав би стресувати, бо мій бюджет би сильно просів. А так, я не стресую, в мене є достатньо коштів, в мене є багато часу. Також, чому я так довго шукаю роботу, це тому що я шукаю, аби вона мені підходила для піару. Ця робота має бути обов'язково full-time, не part-time. Також ця робота має підходити для мене в плані того, щоб я витримав на ній пропрацювати там 2-3 роки мінімум. Робота має бути в нормальному колективі, в нормальному місці, щоб туди було зручно добиратись навіть велосипедом, навіть пішки. Якщо, наприклад, не знаю, щось піде не по плану, мені доведеться йти пішки. Також ця робота має бути бажано не на вулиці, тому що зимою я не знаю, чи я витримаю на таких морозах з таким вітром. Кажу чесно, бо я спробував один місяць морозів і вітру, хоча це були не самі страшні морози і вітри. Також я шукаю роботу не за мінімалку, тому що за мінімалку я не зможу витягувати нормально. І мені б хотілося, аби я чисто на одну ставку, просто з роботи, без ніяких надгодин, без ніяких підробітків, закривав просто хоча б базові необхідності для нашої сім'ї, оренда житла, харчування, ну і там ще щось по-любому має залишатися, хоча б доларів 300-400 відкладувати. Тому я стартую з 17 доларів і надію, що я знайду хоча б щось таке. Ідеал, звичайно, 20 доларів і вище. Можна сказати, що я дуже сильно перебираю вакансіями, тому так все довго. Якщо питання просто заробляти кошти, аби мати що їсти, то ви зможете знайти роботу швидше на якійсь part-time роботі. Hi. Зараз зайду в цей суперстор і дам там резюме. Мені сюди пішки 29 хвилин, велосипедом ще швидше. Я їхав повільно, щоб сильно вітер не дув, і ви мене хоча б трішки чули. Я надію, що там хоч трішки щось чути. Тим більше Суперстор мені подобається як магазин. Тут реально такі низькі ціни без ніякої клієнтської картки, як в Costco, без здоровенних порцій, як в Costco обов'язково потрібно купляти. Нам на двох дорослих людей це занадто великі порції. Ми їх не будемо встигати з'їдати за тиждень. Суперстор для мене поки що number one. І зараз паркую десь тут велосипед.
Йду, буду запитувати.
Продовжую відповідати на коментарі. Сергій Слісаренко пише: "Хлопче, не гай часу, піди вчитись на права на трака, з цією професією ти 100% матимеш завжди достойну роботу, та й об'їздиш всю Канаду і США. Успіхів!" Дякую, Сергій, я також думав над цим. І ще до того, як прилетів сюди, в Канаду, я задумався над цим варіантом, але потім ми так з дружиною поспілкувалися на цю тему, вирішили, що я не буду бачити, як росте дитина, і раз в місяць бути вдома на декілька днів. Важко це назвати вже сім'єю. Це підходить не всім, і я від цього відмовився. Хочеш, аби твій коментар також потрапив у відео? Пиши його під останнім відео на каналі. Головна умова – він повинен бути українською.
Canadian Superstore так на резюме не приймають. Вони мені дали свій сайт, і на цьому сайті сказали зробити apply. То все дуже добре, але в них 27 позицій на Winnipeg. Це part-time робота і одна позиція, і то менеджерська, це full-time робота. Можливо, я розгляну цей варіант як підробіток. Якщо Uber Eats на велосипеді виявиться не дуже. Я вам більше скажу, що я вже пробував Uber Eats возити велосипедом. Зробив два замовлення. Думав, здохну. Крутити педалі треба було дуже багато. Одне замовлення 3 бакса, друге замовлення 3,60. Ха-ха. А педалі прокрутив я десь, напевно, з годину, якщо не більше. Вон якийсь шипер. Що там? Саме склад з палетами, якщо на навантажувач. Але знову ж таки, зимою тут, ну не знаю, зато близько додому. Хоч якийсь плюс в порівнянні з тією роботою, яка була раніше. Як думаєте? Занесу сюди ще резюме і поїду швиденько далі. Дав своє резюме. У них є відкрита позиція і сказали, що дуже добре, що в мене є такий досвід. Але всі говорять, що боже, як класно, давай, нам такі потрібні. А потім <laughs> ми зв'язали з іншим кандидатом або взагалі просто нічого, мовчать. І такого дуже багато. Їдете в Канаду, будьте готові до того, що вам часто будуть казати: боже, як класно, давай швидше, ми чекали саме на тебе. Ти врятуєш нашу компанію від банкротства. Дуже добре, що в тебе є досвід. Давай сюди хутко. Ми такі раді, що ти до нас прийшов. А потім вам ніхто не зателефонує. Як ви думаєте, скільки інтерв'ю я вже пройшов? Напишіть в коментарях, цікаво побачити, як ви гадаєте. Тим більше я їжджу на інтерв'ю тільки там, де full-time робота, і там, де мені більш-менш воно підійшло. Ну, коротше, ось такі тут пироги з цими роботами. Дуже часто тут така історія, що добре, класно, ніхто не передзвонює, або робота вам не підходить, або вона занадто далеко, або, наприклад, я знайшов роботу, все ніби нормально, година дороги,
На автобусі і такий думаєш, та добре, вже буду їздити, там куплю авто, буде легше. Але проблема в тому, що автобус на 6 ранку зміну мене туди не завезе, бо перший автобус з мого району виїжджає 5:30. За півгодини я не доїду до роботи, мені їхати 1 годину. Того це вже відпадає. Також є одна розповсюджена проблема. Вона, напевно, і мені грає велику роль. Я думаю, що ота солодка вакансія, швидше за все, вони мене не взяли через англійську. Тому що моя англійська, м'яко кажучи, така собі. Хотілося б набагато краще. А якби в мене була б англійська на рівні моєї польської мови, я б вже тут знайшов би роботу і було б все б дуже класно. А так, в мене з цим проблема, і в багатьох людей також є така проблема, і через це вони не можуть знайти роботу. Вам потрібно, щоб знайти роботу, дві речі, які збільшать вам шанс. Перша – це англійська мова, друга – це досвід в цій сфері, в якій ви шукаєте роботу. Якщо у вас немає ні того, ні того, будьте готові, що ви будете шукати роботу дуже довго. О, ось там через дорогу склади, їдемо туди. Так що ви маєте мати хоча б щось одне. Так, максимум 60, я хоч не порушую. Ось наш наступний претендент. Дивлячись, скільки тут авто, в них багато працівників, значить велика компанія, значить багато у них тут людей працює. Можливо, я потраплю сюди працювати. Ну що ж, спробуємо.
Покажу вам, як ми перемо речі. У нас пралки немає в квартирі. У нас ось така спільна пралка, яка просто в коридорі. Це на всі 12 квартир. Закидуємо речі, капсулу, закриваємо. Вмикаємо тут мікс. Тут хай буде так, хай буде. Потім сюди ось так долар і долар. І все так. Чик. Старт. Пішло, поїхало. Тут зараз хтось сушить, ми будемо наступні. А щоб це все було можливо і не паритись, ось це перед вами 100 баксів. Одна ось ця стопка — це 25 доларів по одному долару. Це можна отримати в будь-якому банку, напевно. Я клієнт RBC банку, ми прийшли і сказали, що нам потрібні монети 1 долар. Вони сказали, добре, без проблем. Скільки вам? Ми такі, давайте нам 100 баксів. І вони нам дали, от. Це нам виходить на 25 прань і 25 сушилок. Ніякого попереднього замовлення немає, ніякої додаткової комісії. Просто пройшли, стали в чергу і забрали ось такі монетки.
Я надію, що я вам розповів все в цьому відео, чому так довго шукаю роботу, чому все так важко. Я прийшов до ось такого методу, буду просто їздити, роздавати, де можна роздати бумажний варіант резюме, де не можна, буду брати візитки на їхній сайт, щоб заповнити онлайн-заявку, відправляти, буду таким способом вже робити.
Хоча буду бачити, можливо, десь мені пощастить, я потраплю на роботодавця, там, де їм вже потрібно працівника, і воно мені повністю все підійде, я їм підійду, і ми одразу почнемо працювати. Такий варіант також є, якийсь відсоток існує. Буду так намагатись. Багато людей шукає роботу через те, що їм не підходить або відстань до роботи, або зарплатня, або якісь умови, або ще щось. Це не обов'язково, що ці люди не підходять для роботодавця. Набагато менше стає варіантів, коли ви ставите для себе якісь свої особисті вимоги до роботи, і через це роботу знайти важче. Англійська також відіграє дуже величезну роль. Якщо у вас є англійська або немає досвіду, вам легше буде знайти роботу, чим навпаки без англійської, але з досвідом. Це вже факт, я це відчув на собі. У мене є досвід, але в мене немає нормального англійського, аби максимально безпечно працювати і, не знаю, навіть пройти якесь їхнє мінімальне навчання і повністю все розуміти. Цього мені дуже сильно бракує. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім дякую, хто підписується, коментує і так далі. Ви найкраще. Усі цікаві відео, які вас можуть зацікавити в цьому кутку, натискайте, дивіться. До зустрічі в наступних відео.